Сьогодні на огляді гріндер, він же в простонароді блендер, з корисним навантаженням сто грам, шістсот п'ятдесят ват і двадцять вісім тисяч обертів на хвилину. З нової пошти я його забрав в такій коробочці. Як завжди, стандартна інструкція, можна поставити на паузу, почитати детальніше, а ми їдемо далі. Пакет з різними запчастинами, як то запасні щітки і ножі, а також щіточка для очищення, ситечко для просівання, нічого не шатається, не болтається, все зібрано добре, з нержавійки АІСі триста чотири. Підставка, корпус з двигуном і чашкою не розбираються, а зверху кришка, яка притискається за допомогою ексцентриків. На етикетці зазначена тільки назва моделі, виробника немає. Габаритні розміри: по висоті триста тридцять міліметрів, по ширині сто сімдесят, діаметр бункера приблизно сто двадцять міліметрів. На самій кришці в пазу бачимо силіконовий ущільнювач. Настав час провести тест-драйв. Для цього я відміряю сто грам сухої пшениці. Відкриваємо, засипаємо, надіваємо кришечку, підтискаємо гаєчки, закриваємо ексцентрики. За технікою безпеки все це потрібно робити, коли вилка виткнута з розетки. Для першої проби, я думаю, вистачить. Зараз відкриємо і подивимось, що ми отримали. А отримали ми борошно дуже грубого помолу. За консистенцією нагадує крупний пісок. Мені здається, що цього замало. Зробимо спробу номер два. Так, після другої спроби у нас ситуація стала краще. Фракція стала значно дрібнішою, але не такою дрібною, як би мені хотілося. Тож я зараз запустю по третьому колу.
І після третього заходу я нарешті отримую те, що мені було потрібно. Борошно грубого помолу разом з висівками. Після експлуатації в бункері ще залишається борошно під ножами, для цього нам і потрібна щіточка. Зараз ми просіємо через комплектне ситечко і побачимо, що у нас є на виході. В ситечку у нас залишаються висівки, а на тарілці отримали борошно грубого помолу. За фракцією воно швидше нагадує манну крупу, але мене така фракція влаштовує. Не забуваємо подякувати за огляд товару і до нових зустрічей!